Укази Анні Григорівні для виконання з любов'ю і вдячністю. Завжди пам'ятай, скільки в тебе вкладено любові і ніжності. Пам'ятай, скільки в тобі доброти. Йди шляхом достойних. Дій так, щоб лишатися при своїх достоїнствах і примножувати їх. Не погоджуйся на менше. ДуховніЗакони шостого рівня входять у твоє життя, в твій стиль, у твоє мислення. І вже зараз проявляються у всій своїй красі. Вони – точка сили, яка допомагає тобі зустрічатися з тіньовою стороною своєї душі та інших душ. Навіть якщо ситуація негативна, тримайся Бога, тримайся позитиву. Вчися визначати, із ким тобі по дорозі. Хай твої прояви будуть завжди бездоганні. При будь-яких обставинах будь світлою, сильною, роби все з поваги до себе і любові до ближнього. Вивчай свої кордони, знай їх. Ти маєш знати, які прояви в твоїй присутності допустимі, а які ні, і треба коректно зробити зауваження. Твої прояви бездоганні у присутності інших, і твої прояви бездоганні, коли ти на самоті. Світла сила і дипломатія проростають у тобі і квітнуть буйним цвітом у славу Творця.